Біла Церква знову допомагає фронту. За кошти платників податків Білоцерківською міською радою було закуплено повнопривідні автівки та інші потрібні захисникам речі, які були передані сто чотирнадцятій бригаді територіальної оборони.
Сьогодні ми передаємо сім повнопривідних пікапів Toyota Hilux з загальною вартістю більше десяти мільйонів гривень. Сьогодні ми також передаємо тридцять квадрокоптерів, два генератора, екофло, антена з підсилювачем, також сітки, які робили наші білоцерківці, які будуть маскувати дані автомобілі. Загальна вартість траншу цього разу складає більше двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Як зазначили у військовій частині, автівки після дообладнання будуть допомагати білоцерківським захисникам боронити батьківщину. Така допомога дуже вчасна і потрібна на фронті.
Машини будуть направлені в район проведення бойових дій, де, де наша бригада, сто чотирнадцята бригада, виконує бойове завдання. Насамперед, машини будуть розподілені між підрозділами бригади, і три автомобіля будуть безпосередньо направлені в сто тридцять другий батальйон, наш батальйон Білоцерківської громади.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.